Неймовірно, але від арешту Тараса Шевченка мало не врятувала закордонна поїздка. А що цьому завадило, розповідаю далі. Наприкінці 1846 року, коли Тарас Григорович працював в Україні, в родині Кулішів виникла дивовижна ідея відправити Шевченка за кордон у мистецьку поїздку. Зокрема, пані Олександра Білозерська, дружина Пантелеймона Куліша, готова була профінансувати трирічну подорож талановитого поета і художника. А найбільш популярною тоді для таких поїздок була саме Італія. Існувала лише одна проблема – це необхідність отримання закордонного паспорту. Цей бюрократичний процес був тоді складний і потребував допомоги впливових людей. А вже у квітні 1847 року Тараса Шевченка, на жаль, заарештували, і наступні 10 років він провів на засланні. Друзі поета спізнилися зі своїм проектом всього на кілька місяців. І хто зна, яких мистецьких висот він міг би досягти, працюючи в тій самій Італії. Підписуйтеся, аби не пропустити нових фактів про Тараса Шевченка.